Це більше, ніж просто іграшка. Це будівельний матеріал для уяви, універсальна мова, яку розуміють діти та дорослі на кожному континенті. Це система, що дозволяє створювати з хаосу порядок, а з порядку мистецтво. Це LEGO. Сьогодні бренд LEGO – це культовий феномен. Його знають 97% людей на планеті. Це не просто набори в коробках, це фільми-блокбастери, складні відеоігри, освітні програми в школах і навіть експонати в музеях сучасного мистецтва. Компанія LEGO Group – це одна з найпотужніших та найвпливовіших компаній у світі, яка в певні роки обганяла за прибутками навіть таких гігантів, як Mattel, виробника Барбі. Але як це сталося? Як маленька, ледь жива столярна майстерня з глухого данського містечка Білун перетворилася на глобальну імперію вартістю в мільярди доларів? Як проста пластикова цеглинка змогла не просто вижити, але й перемогти в епоху цифрових технологій, відеоігор та смартфонів? Це історія про неймовірну стійкість, про геніальний дизайн і про силу гри. Наша історія починається не з пластику, не з мільярдних прибутків і не з всесвітньої слави. Вона починається з дерева, попелу і людини, яка двічі втрачала все, але відмовилася здаватися. Ви на каналі Легомовний, і в цьому відео ви дізнаєтесь історію LEGO. Тому ставте лайк, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок. Ми починаємо. Знайомтесь, Оле Кірк Крістіансен, тесля з Білуна, що ледь зводив кінці з кінцями під час Великої депресії. Його бізнес, що виготовляв меблі та предмети побуту, був на межі краху. У 1924 році його майстерня згоріла дотла вперше. Він відбудував її. Потім, втративши дружину, він залишився сам із чотирма синами. Щоб вижити, він почав робити мініатюрні версії своїх меблів як зразки, але швидко зрозумів, що його діти граються ними, як ляльковими. Тоді він переключився на виробництво дерев'яних іграшок. Він робив їх якісно, його девізом, висіченим на стіні майстерні, було лише найкраще є достатньо добрим. У 1934 році він провів конкурс серед працівників на найкращу назву компанії і сам в ньому переміг. Назва LEGO – скорочення від данських слів «Leg godt», що означає «грай добре». Лише згодом він дізнався, що латиною LEGO можна перекласти як «я збираю» або «я з'єдную», Ідеальний збіг. У 1942 році майстерня згоріла вдруге. Це був нищівний удар. Але Оле Крік знову її відбудував, цього разу зробивши більшою. Після Другої світової війни він побачив майбутнє у новому революційному матеріалі – пластику. У 1947 році він зробив неймовірно ризикований крок, витратив 30 тисяч данських крон, суму, що удвічі перевищувала річний прибуток компанії, на першу в Данії машину для лиття пластмас. У 1949 році він випустив свій перший блоковий конструктор, натхнений британською іграшкою Kiddicraft. Він назвав його Automatic Binding Bricks – автоматично з'єднувані цеглинки. Але вони мали фатальну ваду, були порожнистими всередині і дуже погано трималися купи. Конструкції розвалювалися. Рішення було прийнято у 1958 році, після смерті Ола Кріка від його сина Готфріда. Це була інженерна магія. Готфрід зрозумів, що для ідеального зчеплення потрібне точне тертя. Він запатентував революційне вдосконалення – систему шип і трубка, три маленькі циліндри всередині цеглинки, які ідеально, з точністю до мікронів, чіплялися за шипи на інші цеглинки. Це давало те саме фірмове клацання, звук, який сьогодні знає кожен. Цеглинки тепер трималися міцно, але водночас їх могла роз'єднати дитина. Це був ідеальний баланс. Але Готфрід думав ширше. Він не просто продав іграшку, він продав Lego System і LEGO, систему гри LEGO. Його маніфест 1955 року складався з 10 принципів. Головний з них – усі елементи вироблені будь-коли мають бути сумісні між собою. Цеглинка, куплена сьогодні, ідеально підійде до цеглинки вашого дідуся з 1963 року. Це була революція. LEGO перестало бути просто конструктором, воно стало платформою, системою, яка росла разом з дитиною і могла розширюватися нескінченно. Саме в 1958 році з цим патентом народилася сучасна імперія LEGO. До 1970-х світи LEGO були красивими, але порожніми. Були будинки, машини, поїзди, але не було мешканців. Компанія експериментувала з фігурками, але вони були або занадто великі й не в масштабі, або нерухомі. І ось у 1978 році з'явився він, маленький жовтий чоловічок заввишки рівно в 4 цеглинки. Мініфігурка. Вона мала рухомі руки й ноги, нейтральну посмішку і жовтий колір шкіри, щоб бути расово нейтральною. Дизайнер Єнс Нігард Кнутсен створив ікону. Це змінило все, абсолютно все. Тепер діти могли не просто будувати декорації, а й розігрувати історії. Мініфігурка стала аватаром дитини у світі LEGO. Це дало поштовх до золотої ери тематичних наборів. З'явилися фракції, сюжети, конфлікти. LEGO Space 1979 року з його мирними дослідниками космосу, Lego Castle 1984 року, що принесло лицарів і фортеці, Lego Pirates 1989 року, які вперше ввели в гру зброю та міні-фігурок з різними виразами облич. LEGO стало синонімом епічної сюжетної гри. Але наприкінці 90-х імперія похитнулася. Настала цифрова ера. Увагу дітей захопили відеоігри, тамагочі та інтернет. Керівництво LEGO запанікувало. Вони вирішили, що класична цеглинка застаріла. Компанія почала відчайдушно експериментувати, розпилюючи свою ідентичність. Вони випускали дивні, надто спрощені набори, як от Jackstone або катастрофічний гладіатор, де майже не було будівництва. Вони забули про свій головний принцип – систему гри. Вони почали випускати тисячі нових унікальних деталей, що робило виробництво неймовірно дорогим і хаотичним. У 1999 році компанія зробила крок, який однозначно і врятував її, і мало не вбив. Lego Star Wars. Це був перший ліцензійний продукт в історії бренду. Успіх був феноменальним. Діти шаленіли від можливості збудувати X-Wing, але це була палиця з двома кінцями. По-перше, компанія почала платити величезні роялті. По-друге, вона стала залежною від успіху голлівудських фільмів. Замість того, щоб створювати власні світи, LEGO почало просто ілюструвати чужі. До 2003 року ситуація стала катастрофічною. Компанія втрачала $1 мільйон за день. LEGO було на межі банкрутства. Настав час для рішучих дій. У 2004 році компанію вперше очолила людина не з родини засновників. 35-річний Йорген Вінг Кнудсторп, колишній консультант McKinsey. Він провів хірургічно точну операцію. Він продав парки Legoland, продав студію відеоігор, скоротив 1000 робочих місць і, найголовніше, скоротив кількість унікальних деталей майже вдвічі. Він оголосив нову стратегію повернення до цеглинки. Кнудсторп зрозумів те, що забули його попередники. LEGO – це не просто іграшка, це досвід будівництва. Компанія знову зосередилася на якості. Вони також звернули увагу на нову величезну аудиторію дорослих фанатів. Для них почали випускати складні дорогі набори, як от із серії Architecture, Technic та Ultimate Collector Series. LEGO перестало бути суто дитячим, і тоді вони підкорили Голлівуд. Відеоігри LEGO стали мегахітами, а у 2014 році The Lego Movie підірвав кінотеатри. Це був не просто фільм, це був геніальний маркетинговий хід і щире визнання в любові до творчості, що знову зробило LEGO найкрутішим брендом на планеті. Від маленької дерев'яної качки до всесвіту.
обмеженого лише вашою уявою. Історія LEGO – це не просто історія успішного бренду, це історія про те, як важливо мати чітку систему, вірити в якість і ніколи не забувати про силу гри. Сьогодні, в епоху доповненої реальності та штучного інтелекту, LEGO продовжує розвиватися, поєднуючи цифровий та фізичний світи. Але в основі всього, як і в 1958 році, лежить вона, просто цеглинка, ідеальний інструмент, щоб будувати світи, втілювати мрії і цеглинка за цеглинкою творити власні історії. Адже девіз Ола Кріка Крістенса «Лише найкраще є достатньо добрим» досі актуальний. На цьому все. Якщо було цікаво, розкажіть про це відео друзям, а також напишіть в коментарях, який у вас найкращий спогад із LEGO.